Так, моя робота, методичний практикум, органайзер для творчості, 7 клас. Назвала я свою роботу «Творчий арсенал, органайзер, що надихає на нові звершення». Використовую тут фотографії майстра Когут Альміри. Це моя сестра, вона виготовляє такі органайзери. Це не з інтернету. Організаційно-підготовчий етап. Проблема для кожного творця. Куди подіти?
Я перепрошую, в мене тільки не видно.
Перепрошую. Пані Валерія, ви запустили нам демонстрацію екрана?
Так, вибачте, зараз показ слайдів. Правильно?
Поділитися екраном, будь ласка, спочатку.
Внизу зелена кнопка «Поділіться».
Зараз.
Або може бути демонстрація екрану написана.
Ну,
Зі стрілочкою.
Але
Так. У мене тут аудіо, відео, море.
Ні-ні. Зелена поділитися, зелена стрілочка вверх, нажимаєте її, і там є вверху поділитися екраном.
Ага, все, бачу.
Угу, дякую.
Правильно?
Ми не бачимо.
Уверху ви вибрали поділитися, там вибрати треба який екран, чи робочий стіл, чи презентацію. Коли поділитися, там вверху ще треба вибрати.
О,
Так.
З'являється. Все є.
бачимо. Бачимо. Все чудово.
Ага.
Все, слухаємо уважно вас, пані Валерія.
Організаційно-підготовчий етап. Проблема для кожного творця – куди подіти свої речі для творчості. Цю проблему вирішує органайзер. Творчий органайзер потрібен для організації простору, допомагає тримати матеріали та інструменти для творчості в порядку, економії часу, забезпечує швидкий доступ до необхідних речей. Натхнення створює приємну та організовану атмосферу, яка сприяє творчості, збереження матеріалів, захищає матеріали від пошкоджень та втрати, підвищення продуктивності дозволяє зосередитись на творчому процесі, не відволікаючись на пошук потрібних речей. Ключові аспекти творчого органайзеру представила. Так, зараз. Ігру, яку я розробила, вона складається з частинок, які потрібно об'єднати, матеріали. Так, організація простору, функціональність, мобільність, чітке призначення кожного. Ну, наприклад, естетика з'єднається з іншою карткою, і ці картки, котрі правильні, вони зникають для зручності. Так, далі. Як мені відсюди вийти?
Правою стрілочкою нажміть далі. На клавіатурі. Або Enter. Чи пробіл.
Так, ні, не виходить.
Попробуйте стрілочками вправо.
Ага.
Не цією стрілочкою, на клавіатурі.
Так. Вже не видно? У мене
Видно, все бачимо.
Ми бачимо всю презентацію.
Так. Так. Пошук інформації, вироблення ідей, створення банку ідей, формування основних параметрів вимог до запланованого виробу, презентація результатів обговорення, висновки, план роботи. Так, теж представила. Банку ідей. Так. Ну. Банк ідей, виготовлення творчого органайзеру 7 клас, пошук проблеми, банк ідей, вимоги, презентація, висновки. Як я роблю на уроках цей банк ідей, значить, дітей запрошую на Power програму PowerPoint. Так, зараз. Даю їм згоду на те, щоб вони могли редагувати, і вони працюють разом зі мною.
Крок 1. Далі розробляють чек-лист. Крок 1. Знайти інформацію в мережі інтернет. Крок 2. Написати ім'я. <clears throat> Там будуть окремі такі сторінки, де потрібно буде написати ім'я і створити банк ідей по групам, які <clears throat> діти знаходять в інтернеті, і все це розробляють. Крок 4. Скласти перелік вимог до виробу. І крок 5. Презентація результатів. Так, це чек-ліст. Це я представила зразок для учнів, як це оформлювати. Значить, написати таким чином діти навчаються писати в програмі, написати своє ім'я і під своїм іменем поставити фотографію або картинку, яка їм сподобалась, яку вони обрали в інтернеті. Далі діти розподіляються взагалі по групах. Група одна, група друга, група третя. Кожна група складає свій опис, це ім'я і свої картинки вставляє. Потім, після того, як вони це зроблять, вже можна буде підводити підсумки і вже змагатись група з групою, у кого вийшло краще. Далі вони разом зі мною ми складаємо перелік вимог до виробу. Вимоги до творчого органайзеру – це функціональність, зручність у використанні, організація простору, зручне розміщення інструментів, естетичність, привабливий вигляд, мобільність, легкість у переміщенні, довговічність, безпека, екологічність. Методи проєктування комбінаторики, метод біоніки, конструювання об'єкта технологічної діяльності. Роздивляємось, вдосконалення, розширення функцій, створення власного варіанту конструкції виробу моделі, методами проєктування, комбінаторика, біоніка та інші, створення технічного опису обраної моделі.
І складає практичне завдання та вправи, які сприяють формуванню та розвитку ключових компетентностей. Обери природні приклади модульного дизайну та біоформ, які найбільше відповідають конструкторським рішенням виробів. І потрібно підібрати картинки, які відповідають заданій формі, які можна поєднати. Так, далі. Завдання запропонованих літер: складіть назви різних методів проектування виробів. Сформулюйте технічне завдання для свого проєкту за структурою. Для чого цей проєкт, яким має бути виріб, порядок дій з реалізації проєкту, які матеріали, інструменти та обладнання я можу використовувати, якого результату прагну досягти. І теж завдання іде. Так, тут потрібно знайти слова. Методів проєктування виробів. Далі. Далі конструкторський етап. Після того, як ми все вирішили, який виріб нам зробити, якої форми, йде конструкторський етап, уроки конструкторського етапу. Практичні завдання та вправи, які сприятимуть формуванню та розвитку ключових компетентностей. Розробити потрібно ескіз запланованого виробу та розміщення його в спільних ресурсах PowerPoint. Я обираю PowerPoint, чому? Це платформа, Це програма, де діти цілеспрямовано можуть працювати. І коли ми заходимо в канву, діти починають розходитись по різним там темам і відволікаються. В PowerPoint мені працювати легше з учнями, тому я обираю PowerPoint. Учні записують ім'я і поруч представляють ескіз. Обговорення у малих групах, парах, створення конструкцій, аналіз їх відповідності вимогам, обговорення можливих удосконалень конструкцій. Ну, знов ділимо на групи і знову представляємо свої фотографії, які би конструкції вони хотіли бачити. Після чого, як групи попрацюють, знову йде обговорення, групова дискусія. Учні обговорюють ескізи у малих групах, аналізують їх відповідність вимогам. Вчитель дає поради і контролює. Прийом творчий критик. Кожна група дає рекомендації для вдосконалення конструкції іншої групи. І картка запитань. Що вдалося найкраще, що можна покращити, чому саме такі квіти та стрічки були обрані. Тут діє компетентність, інноваційність, здатність спілкуватися рідною мовою. Так, далі добір конструкційних матеріалів, обґрунтування доцільності вибору матеріалів та виготовлення проєктованого виробу з урахуванням технологічних властивостей. Рольова гра, експертна оцінка. Учні виступають у ролі експертів і оцінюють доцільність вибору матеріалів. Метод 6 капелюхів мислення Едварда де Боно. Білий капелюх питання, червоний капелюх питання, жовтий і так далі. Так, далі я представляю, який ескіз за допомогою програми Paint 3D ми склали. Це у нас було на уроці. Плакат використовую опис ескізу творчого органайзеру, 7 клас. Плакат показує, які відділення є в цьому органайзеру для клею, для шаблонів, для ниток, для ножиць.
Далі використовую плакат техніки безпеки. І далі я показую проєкт виготовлення органайзеру для творчості, а саме виконання ескіз, деталі, які технологічна послідовність в табличній формі. Зазвичай використовую технологічну послідовність для змішаного навчання, для дистанційного навчання, будь-якого навчання, інструкційна технологічна карта. І це найкраще дає результат. Діти розуміють, без ніяких питань розуміють технологічну послідовність. Не виникають питання, я працюю дистанційно, питань не виникає, діти роблять бездоганно. Ось така технологічна послідовність. Представляю. І економічне обґрунтування виготовлення творчого органайзеру теж складаємо. Складаємо разом, навчаємось, як це робити в табличній формі. Заключний етап. Оцінка об'єкту і процеси технологічної та організаційної діяльності, обговорення можливих шляхів зменшення витрат на зниження собівартості виробів, домашнє завдання, розробка реклами виготовленого виробу. І я представляю на заключному етапі плакат «Здолай вершину гори». Так, домашнє завдання я вже сказала. Так, це у мене повторюється, я видалю. І на заключному етапі я хочу показати, які роботи я показала в цьому проєкті. Я сказала, що це роботи моєї сестри, і хочу показати відео, якщо зможу.
Будь ласка, пані Валерія, але у вас залишилась одна хвилина.
Дякую за увагу.